Непорочна небес красота пеленала безкрайні простори. Із 12 учнів Христа піднялись лише троє на гору: Петро-Симон, Яків і Іван. Тільки їх Учитель удостоїв заглянути в ту із Божих тайн, котру для Його Бог сам приготовив. І сталось диво серед них: вкривати хмара Христа стала, і його одежа, наче сніг, враз яскравим світлом засіяла. Це в учнів відбувалось на очах. В ту ж мить два мужа стали. Ну а далі один з них книгу долі мав в руках, а інший на руках тримав скрижалі. І це були Мойсей і був Ілля, пророки із Старого Заповіту. Засяяла загравою земля від променів небаченого світу. Немов сонце ясне ось зійшло, та й від того ясніше ще світило, що в зеніті жарко розцвіло і промінням землю попалило. Світло неба сходило від лиць, і звучав над ними голос Бога. І апостоли упали ниць, обняла усіх їх вмить тривога. Це мій син, його слухайте ви. Це разів багато говорилось, і пророки тихо відійшли, а в Ісуса ще лице світилось. Стало серед гір так тихо знову. Щоби ті хвилини не забути, вмить до Христа Петро промовив: Наставнику, як добре тут нам бути. Бачили ми славу, та в роках хай на згадку буде ця ідея. Зробимо намети три: тобі, другий для Іллі і для Мойсея. Іншу мову їм Господь веде, що звершити треба ще спасіння, що день смертний для його іде, а для них великі ще гоніння. Та прийде нежданно мить чудова, коли око кожне вже побачить Сина Божого у славі знову. Хтось від суму, хтось від радості заплаче. І поклін народи віддадуть тому, хто люд грішний врятував. Перед ними невідома путь, тернистий шлях попереду чекав. І показував незримий перст на гору інакшу, де з печалю Син Господній бачив, бачив хрест, знаючи, що буде там задалю. Спрямував в майбутнє він свій зір, і, напевно, бачились Христу за ланцюгами тих юдейських гір усіх, хто прийняв істину святу.
Ми з вами християни. Слава Богу, нам в небеса Спаситель шлях проклав. Цей шлях туди лежить через Голгофу, де Він за всіх свою кров проливав.